Будемо сьогодні розмовляти про стрічки про віру. Вони такі будуть нетипові. Через те, що в нас Папа Франциск помер 21 квітня, от тільки після Пасхи, і я захотів поговорити про це. Також вам скажу цікавий факт, що духовним наставником Папи Франциска був Степан Чміль, український священник, отець з Судової Вишні, коли Папа Франциск навчався у школі. Так, це перше, що я хотів сказати. Продовжимо. Тобто я мог би підібрати такі більш популярні стрічки, просто їх преподнести, такі як «Молодий папа», «Два папи» від Netflix, або film «Конклав», який зараз на Оскарі відтрубив і себе дуже гарно показав, і якраз показує цей процес вибору нового папи римського. Це все дуже гарні стрічки, якщо ви їх не бачили, до перегляду обов'язково. Ну і якщо ви зі мною все ж таки залишаєтесь, то я хочу вам порадити щось більш таке нетипове і цікаве.